Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про чудову ідіому англійської мови "To be as cool as cucumber".
Sales lady said that'd happen. Trust me, I'm cool as a cucumber. Something about the coat just knows what my body needs.
Way they want you to go. I get in that room, I'm cool as a cucumber, and I will lead whatever way you want to go.
Dude, look at you. You were cool as a cucumber while that went down.
Перед тим як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Дослівно ми можемо перекласти це як бути холодним, як огірок. Не зовсім зрозуміло, що ж це насправді означає, так? Слово cool має декілька значень. Окрім звичного нам холодний, cool можна перекласти як незворушний, холоднокровний. Українською мовою ми можемо перекласти цю ідіому як бути спокійним, як удав. Знайома фраза? Та чому ж в цьому виразі фігурує огірок? Походження фрази приписують Англії 18 сторіччя, де вона вперше була використана в поемі поета і драматурга Джона Гея. Справа в тому, що огірок може залишатися холодним на дотик навіть у спекотний день, бо він має високу концентрацію води і може бути на 6, навіть 7 градусів прохолоднішим, ніж температура повітря. Тобто, коли ми чуємо цю ідіому, ми одразу думаємо, що людина має холодний розум, є незворушною, незважаючи на складну ситуацію, в якій вона знаходиться. Розглянемо декілька прикладів. Despite the chaos around them, the team remained as cool as cucumbers. Незважаючи на хаос навколо них, команда залишалася спокійною, як огірки. He stays as cool as cucumber during the entire presentation. Він залишався таким спокійним, як огірок, під час усієї презентації. Розглянемо декілька синонімів цього вислову. Це урізноманітнить ваш словник. Unflappable. If someone is unflappable, they remain calm and collected even under pressure. Незворушний, спокійний і зібраний під тиском. Keeping a level head. When you keep a level head, you stay rational and calm even in difficult situations. Тримати голову рівно. Залишатися раціональним і спокійним в складній ситуації. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе сьогодні. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!